Доброго дня, шановні глядачі, мене звати Ніна. Всіх вітаю, хто заглянув на канал Мисливці за скарбами. Сьогодні на каналі вирішила зробити благодійний розпродаж вінтажного скла та допомогти нашим славетним оборонцям країни. Не буду приховувати, що ми постійно допомагаємо різним благодійним організаціям під час війни, ну, з початку війни, а також співпрацюємо з перевіреними волонтерами, які співпрацюють з благодійними фондами. Ну, в більшості допомагаємо військовим шпиталям посудом. Також рік назад була створена група в Телеграм «Мисливці за скарбами», спочатку для того, щоб обмінюватись подарунками з такими ж колекціонерами вінтажного посуду, як і я, спілкуватися з однодумцями, ділитися корисною інформацією, а також дарувати посуд вимушеним переселенцям, у яких не то що посуд залишився на окупованій території, а які втратили свої домівки. І вже через Телеграм до мене стали звертатись люди з пропозицією допомогти, ну, хто чим, в основному вінтажним посудом радянських часів, тобто я вже виступаю як посередник. Не можу сказати, що це легко, тому що квартира на склад не передбачена для зберігання посуду. Тому я скидаю в групу вже контакти волонтерів, які потребують, наприклад, в радянському посуді, які не б'ється, щоб відправити напряму на фронт. Вже два ящика стоїть в мене готові на відправку. Тобто до чого я це все веду? Це мій канал, то я тут і транслюю свої думки з приводу того, що навіть ті люди, які думають, що вони нічим не можуть допомогти війську, допом... ну, помиляються. Моя думка, що саме українці – нація небайдужих людей, тому досить і стоїть в боротьбі з сильним ворогом, який набагато, набагато сильніше. І я не можу байдуже дивитись, як скидають бомби на прифронтові міста та села, як полюють дронами за дітьми та калічать їх, вбивають фермерів на півдні країни. Чесно скажу вам, мені важко було донатити на такі платформи, як Русоріз. Не хочу вдаватись в філософські роздуми і розводити якісь там дискусії в коментарях. Не хочу гаяти часу. Тому я дуже зраділа, коли у пана Стерненка, відомого блогера, засновника благодійного фонду та спільноти Стерненка, з'явився окремий збір, який збирає кошти саме на Шахедоріз. Це проєкт, проєкт по збільшенню спроможностей Сил оборони України для знищення шахедів та гербер дронами, перехоплювачами. Він набертає обертів, є дуже гарні показники, які пан Стерненко звітує в своєму телеграм-каналі. І не буду розповідати, як шахеди діють, вони просто, от, просто кажу свою думку, вони вбивають українців. А дрони-перехоплювачі можуть це зупинити, і потрібна ваша допомога. І сьогодні на практиці хочу показати вам, як наша спільнота може допомагати нашому війську. На столі до вашої уваги пропоную вінтажне скло розташована по лотам. У кожного лота є відповідний номер. Кожен лот за донат в п'ятдесят гривень. Ви пишете мені на Viber чи, чи Telegram, чи в Telegram, номер телефона залишу внизу під відео, що хочете лот з таким-то номером. Я підтверджую вам його бронювання під вас, тобто дивлюсь, чи є в наявності, чи не купили до вас, не придбали за донат. Внизу під відео я також розміщу реквізити фонду пана Стерненка, саме проєкт, проєкту «Шахедоріз», та свою особисту картку. Хто хоче допомогти в розвитку нашої, саме нашої спільноти мисливців за скарбами, повторюю, ми допомагаємо військовим шпиталям та вимушеним переселенцям, щоб отримали не тільки посуд безкоштовно, але й доставка теж за рахунок спільноти. Скидайте мені квитанцію, що ви перерахували п'ятдесят гривень. Можна більше коштів, це вже на ваш розсуд, але не менше. Фонд Стерненка чи нашій спільноті мисливці, і я вже вам відпишу. Попереджаю, що відправити одразу не зможу. Десь тиждень закладаю на відправку, відправляю новою поштою та Укрпоштою за ваш рахунок на, по території України. І прошу, ну, дуже прошу поставити з розумінням, що це ж не магазин, а благодійний розпродаж. Також хочу озвучити, що вимушеним переселенцям ці предмети безкоштовні за бажанням, звісно, і вони можуть прийняти участь в нашому проєкті «Скло за донат». Доставка їм буде просто безкоштовна, треба буде тільки скинути підтвердження фото довідки В П О мені в Телеграм чи на Вайбер в особисті. Ну, розпочнемо. От ви бачите на столі загалом у нас представлено тут двадцять лотів по п'ятдесят гривень, тож давайте підрахуємо, це в нас получиться, получиться, якщо не помиляюсь, тисяча гривень. Ну, я думаю, непогано, якщо ми сьогодні зможемо задонатити на допомогу нашим славетним воїнам тисячу гривень. І давайте почнемо. Перший лот, я вам швиденько всіх покажу. Друзі, сьогодні, на жаль, дуже пасмурно, тож погано може бути видно, це сніжинки. Дивіться, який гарний лот, складається з трьох таких от скляночок. Золото трошечки, тро, зовсім трошки потерте. Мені здається, що їми навіть не користувалися, що вони стояли в серванті, просто що золото, звісно, воно так буває, що навіть від миття. Я намагалася сьогодні вимити, але ну вже вибачайте, якщо десь там щось не домила. Це перший лот, значить, три скляночки з сніжинками. Значить, другий лот номер два. От такі чудові скляночки. Мені теж здається, що іми ніхто не користувався. Мабуть, вже трошечки де-інде скло, ой, вибачте, золото підтріскалось від, може, від миття чи від часу. А так, вони дуже такого гарного марганцевого кольору скло і гарний обідок позолоти. Їх в наявності чотири штуки. Цих, на жаль, Стаканчиків тільки два в наявності, вони трошечки вже є сліди часу, але мені дуже-дуже подобається от саме, яка тут, як, що тут зображена полуниця і з квіточками, ну, дуже гарно виглядає, ну, мені дуже до вподоби. Так, на жаль, золото з часом стирається. Друзі, отакі от, значить, рюмашки, дуже стареньке скло, їх взагалі-то шість, але я один побачила, що він є, ну, зі скольчиком, то відклала. А так їх п'ять штучок, такого цікавого, такого прям цитринового, я не знаю, такий колір, і не жовтий, і не медовий, ну, дуже гарний, мені до вподоби. Взагалі такі дуже гарні рюмашки для міцних напоїв. Це був у нас лот номер чотири. Номер п'ять така збірна солянка, тому що всього лише один такий келих. Я думаю, що це більш такі, знаєте, як для нареченої. Але він дуже гарний, видно, що це ручна робота, і це поєднання матового скла, і дуже гарний ніжний малюнок з золотом. Ну, золото мені дуже до вподоби. Я тоді, щоб було рівномірно, як то кажуть, лот, додала такий стаканчик, він теж тільки в одному екземплярі до мене потрапив, то я ж вирішила їх поєднати. Буде такий келих до шампанського, дуже такий святковий, і такий от стаканчик святковий. І цей лот складається з двох предметів і номер п'ять. Друзі, номер шість, теж така збірна солянка. Отакий, може ви пам'ятаєте, Богемія, такий набір для міцних напоїв. Це штоф, але тут втрачена кришка, він в дуже гарному стані збережений. І ще знайшла отакі стопочки, на жаль, ще пару стопочок побилось. Ну, на жаль, вони дуже тендітні, розумієте, воно таке тонке скло, це мені передали просто для благодійності, але ну, не всі ж вміють пакувати, я розумію, це коли вже професійно займаєшся посудом, то намагаєшся вже знати, як вірно скло пакувати. Так, значить, це був у нас номер, лот номер шість. Номер сім я взагалі вважаю, це бомба, бо це такі стаканчики для пиття напоїв, води, і вони в ідеальному складі збері-, в стані зберіглись. Е, от такі вишня, наліпочка, мені дуже подобається. Їх, до речі, шість штук. Це єдині, які до мене прийшли. І от я їх пропоную в повному складі і нові.
Інше вже такі, вибачайте, бо це ж вінтаж, що вже, як то кажуть. Е, значить, восьмий лот. У нас такі цікаві, до речі, теж така вийшла збірна соляночка. Це мені передали для участі в благодійності, а це наші кели, такі рюмашки для міцних напоїв, теж залишилось тільки два, то я вирішила їх об'єднати. Вони дуже, я думаю, гарно будуть на столі разом поєднуватися, поєднуватись, поєднуватись. Вибачайте, бо я поспішаю трохи. Значить, це великий келих для вина, а це для міцних напоїв. І от такий склався в нас лот номер вісім. Дуже мені подобаються такі вінтажні речі, але вже вирішила поділитись, як то кажуть, і допомогти нашому війську. Друзі, а це, до речі, от лот номер дев'ять, вони дуже гарно поєднаються, їх можна об'єднати, у кого буде бажання от придбати за донат і, і номер вісім, і номер дев'ять. Я вам просто покажу, як вони... Це, друзі, я зранку їх мила, тому це вода. А так вони в ідеальному стані, але я не побачила там, це вода, не зачіпок. Мені здається, що вони будуть дуже гарно виглядати. Дивіться, от і виходить, і стаканчики, вони дуже тонесеньке скло, і золото в ідеальному стані збереглося. І виходить, дві рюмашки, два келиха і чотири стаканчика. Я думаю, буде великий, ну, такий тандем, як то кажуть, на столі буде гарно виглядати. Далі, далі лот номер десять, ну я вам скажу, що це ж така теж збірна солянка, тому що мені передали для благодійності шість рюмашок і такого, в так, з таким малюнком, і з такою нарізочкою, але, на жаль, вони були дуже пошкоджені. Десь там зачіпки, я, до речі, можу передати їх всі, а там людина, бо, знаєте, я часто стикаюся з тим, що люди, наприклад, не користуються вінтажним склом, а просто розміщують для краси там десь в вітрині. Тому я, якщо хтось забажає придбати за донат такі рюмашки, я можу і надбити. Бо, наприклад, десь надбите денце, то якщо для вітрини, ну, в дуже гарному стані. І взагалі дуже приємне скло на дотик, ну, чудове, мені дуже подобається. Це лот номер десять. Давайте порахуємо. На жаль, із дванадцяти тут вижило тільки один, два, три, чотири, п'ять. п'ять рюмашок. Хтось, мабуть, дуже любив ці рюмашки. А вже лот номер одинадцять, я вам хочу сказати, що я вражена, тому що зазвичай золото, золото, ну десь, але хоча б від миття змивається. А, мабуть, їм ніхто не користувався. Дуже гарний такий, не знаю, чи камера передасть, лимонний такий відтінок, трошечки уходить в зелений. Ну, мені дуже подобається. Я би їх залюбки сама би для себе викупила, бо я, друзі, теж приймаю участь, і я для себе залишила, і я вже навіть Прийняла участь, мені передали дуже гарні речі, я залишила собі. Ну, як залишила, я теж донатила. Я дуже активна доначу. Друзі, лот номер дванадцять. Тут така, знаєте, от і соляночка, але вони дуже між собою гарно поєднуються. Вони, ці три, е, вони, по-перше, мені здається, що вони з одного набору, просто для разного, різного видів напою. Це можливо для текіли, для якихось теж таких е, міцних напоїв. Це ж трошечки завбільше, і це вже для шампанського чи для вина, для яких. Ну, я думаю, що це непоганий лот за п'ятдесят гривень, теж чудова позолота, може десь і не ідеальна, але все ж таки я знаю, що такі келихи коштують набагато дорожче. Це в нас, друзі, лот номер дванадцять. І давайте пройдемось по е, кришталю. Кришталь дуже забагато, тому, я думаю, треба ділитись. Е, дивіться, в ідеальному стані тринадцятий номер. Мені дуже подобається. Це просто чудовий кришталь. І ви знаєте, я передивилась кришталь, просто видно, що їм ніхто не користувався. Він ідеальний і ідеального розміру. Тому я навіть вам раджу за п'ятдесят гривень. До речі, друзі, я була на барахолці, я вам хочу сказати, що п'ятдесят гривень – це чудова ціна. Е, подивіться, яка гарна річ. Це лот номер чотирнадцять. Вони, до речі, всі між собою схожі. Якщо вам потрібно декілька таких е, видів, ну, я не знаю, це і можна і як подсалатники використовувати. Це вже як господарка, як собі заважаю за потрібне. Е, дуже гарна така салатниця. Ну, я, ви знаєте, я б вже її би використовувала як фруктовниця чи цукерниця. Вона мені дуже подобається, вона з Німеччини, це моя сестричка мені передала, в мене одна є, я вирішила однією з кимось поділитись. Мені однієї вистачить. Далі йде номер шістнадцять. Теж дуже гарний розмір такого салатничка. Це, можливо, і під закуски на стіл, там, і для оливок, не знаю, для якісь. Дуже гарний, до речі, кришталь. Сьогодні у нас в розпродажу благодійному приймає участь, бо я бачу, я його, друзі, мила, я бачила, як він гарно виглядає. Це, друзі, теж я ділюсь вже своїми, як то кажуть, закромами, бо в мене є такі горшики. Ну, я теж таки вважаю, що він дуже гарно виглядає для і цукерок на столі, і в вітрині буде дуже гарно виглядати. Тому ділюсь, тому що в мене є і хочу прийняти участь в благодійності. сімнадцятий номер, лот, лот номер вісімнадцять.
Дуже гарний, симпатяга. Ось такий теж салатничок, не знаю. Ну, номер вісімнадцять, як то кажуть, кожен для себе вирішить, як його назвати. А це я взагалі вважаю бомба. дев'ятнадцятий номер. Це і в ідеальному стані нижня часть. А тут, друзі, взагалі не видно. Ну, я вважаю, що теж можна сказати, що дуже гарному, але погодьтесь, яка краса. Тут можна будь-що. Я такого плану використовую під горіхи. Мені дуже подобається, що з кришкою, але якщо ви не любите, що там трошки є зачіпка, то можна використовувати тільки ніж, нижню частину цієї цукерниці, бонбоньєрки. Ну і завершувати будемо от такою чудовою, друзі, вилетіло з голови як українською, така ладья. Мені дуже подобається. Я знаю, що у багатьох було в радянські часи такі ладії, але ви знаєте, я навіть собі теж залишила, ну, мені подруга подарила одну, я собі залишила, а цією вирішила поділитись, бо теж дві штуки мені не потрібно. Але вона дуже гарна і нова, і нарізочка просто чарівна. Цей лот заверш... завершує наш благодійний показ сьогодні. І, е, друзі, ну, в кінці відео традиційне низький уклін всім оборонцям нашої країни. Вдячна вам за захист, за те, що ви є. Сьогодні вночі була здійснена чергова масована атака на нашу країну. Постраждало не тільки моє місто від прильотів, але й інші міста нашої країни. Єдина мета – це знищення нашої нації. Всю ніч я просила Бога особисто, щоб він дав сил нашому війську захистити цивільних. А ще я встала зранку з твердою думкою, що треба самим активно діяти. І, використовуючи канал, закликаю всіх, у кого є така можливість, мати гасло під час війни. Чи бути в війську, чи робити все для війська. І навіть маленький донат може врятувати чиє життя. Пам'ятаємо ж про це завжди, ми не маємо просто іншого вибору. Нам треба за життя, за майбутнє наших дітей, онуків, треба боротись. Всім велика подяка, хто відгукнеться та прийме участь в нашому невеличкому, я вважаю, да, що це невеличкий, але, ви знаєте, такий, як то кажуть, пробний варіант в благодійному розпродажу вінтажне скло за донат. Якщо вийде, ну, побачу, то зроблю, ну, зробимо таке ж саме відео з порцеляну. Я думаю, буде цікаво, бо у нас ще більше поціновувачів порцеляни, ніж скла. І хочу щиро подякувати дівчині, яка надала більшість лотів. До мене звернулася в Телеграм з ніком Лара. Дуже вам дякую, дай Бог вам та вашій сім'ї міцного здоров'я. Молодці, що не винесли на смітник. Бачите, може, я дуже сподіваюся, що цей посуд принесе радість. Всім бажаю миру і добра і до зустрічі в наступному випуску.